Вітаю глядачів телеканалу «Вінниччина». Нашу програму продовжує актуальне інтерв'ю. І гостя студії сьогодні Катерина Балабанова, директорка Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України. Мої щирі вітання вам, пані Катерино.
Вітаю.
А скажіть, будь ласка, чому ж саме Вінниччина і з якою метою ви відвідуєте Вінниччину? Знаю, що медсестринством, цією темою ви займаєтесь, ну, принаймні, останні кілька років.
Ну, взагалі, тема медсестринства – це взагалі тема мого життя всього. І перша моя запис в трудовій книжці – це молодша медична сестра. І з медициною пов'язана взагалі вся історія, і моя власна, і історія моєї родини. Але останні багато кілька років я саме доля так склалася, що я змогла реалізовувати це в Міністерстві охорони здоров'я України. Це було у вигляді проєкту розвитку медсестринства, але в результаті ми створили центр окремий. Це було напередодні ковіду. Зараз ми маємо дуже хорошу підтримку міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Мені пощастило зараз з міністром. Я це кажу не через те, що це мій безпосередній керівник, а через те, що він по-людськи, йому ніколи не треба було розказувати, чому медсестринство, чому треба підтримати і розвивати, і чому це важливо, і що саме робить медична сестра в лікарні, в будь-якому закладі охорони здоров'я.
Чому це важливо?
Ніколи. Одразу ми завжди кажемо, що робити наступне, що далі і що я, до речі, вже зробила. От так в такому форматі, звісно, працювати легше.
До речі, ви працювали над розвитком дорожньої карти розвитку медсестринства в Україні. Чи стали ці напрацювання якоюсь базою, основою для вашої подальшої роботи, для того, чим ви займаєтесь сьогодні?
Звісно, звісно. Про візит ви запитали. З 22-го року, так, з 24 лютого, все в нашій країні помінялось, в житті кожної людини помінялося. Росія напала на нашу країну, і ми відстоюємо нашу незалежність, і ми боремось, і воюємо. І, звісно, на першому frontline, як кажуть, в охороні здоров'я це медичні сестри і брати. І та кількість цивільних медичних працівників, котрі залишилися на своїх робочих місцях в усієї країні, на територіях, котрі були окуповані. Я була в кожній деокупованій області одразу, коли рашисти йшли від цього, бачила результати, наслідки зруйнованих лікарень і того протистояння, котре наші, і в першу чергу медичні сестри робили. Це жінки, по більшій кількості своєї, і всі мами. Я це кажу, і може навіть десь і в ефірах це було, але я сама мама, і коли ти обираєш безпечне місце в країнах, котрі нам допомагають і готові прийняти у себе, але ти тоді будеш мамою. Але ти обираєш залишитись професіоналом і бути на своєму робочому місці. Це дуже складний вибір.
Ви говорите про це і хвилюєтеся, я відчуваю і бачу.
Тому що я хвилююсь це, тому що це був мій теж вибір, і я дуже рада, але в мене вже 14 років було доньки на той момент, і вона мене зрозуміла. І коли я в будь-яку лікарню приїжджаю, і на Вінниччину в тому числі, і ми знаємо, що була можливість там поїхати. І коли ми бачимо, що вони всі на своїх робочих місцях, в кожній області, де я буваю, з такою метою візиту в цьому році це 8-ма область. Влітку у нас таке широке було вже, ну, майже кожен тиждень я десь буваю в області. І взагалі це взагалі зараз така робота всього нашого міністерства, тому що, ну, в кабінеті там сидіти, ти нічого не побачиш, нічого не будеш знати.
Ви хочете відчути все на місцях, зрозуміти ситуацію на місцях.
Звісно. І по медсестринству кожен місяць в цьому році, в 23-му, кожен місяць ми за допомогою Всесвітньої організації охорони здоров'я робимо живі зустрічі з медичними сестрами, з експертами, координаторами з медсестринства. Мене зараз там почують, може не тільки, ну, в усій області. Приїжджають представники до міністерства, і ми наживо обговорюємо всі ці проблеми і як це по напрямкам, mental health, реабілітація, і лідерство окремо, і первинна ланка роботи медичних сестер, і як і теми, кожен місяць вони різні.
Зрозуміло.
А далі вже це
Аналітична робота.
на відповідь я ще і приїжджаю в область. І дійсно, коли ми працюємо там з усіма, з кожної області, а далі, коли я вже приїжджаю в область, я дивлюсь, як це працює далі, як доноситься те, що ми обговорюємо там вже на місцях, які наслідки роботи.
Угу. Які наслідки вашої роботи, скажімо так?
А у мене самі така ж робота доноситься це вже на міжнародний рівень, і щоб будувати цю комунікацію, і знову ж таки зараз акцент показувати, як, незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати, і в тому числі і подвиг наших медичних сестер.
Хотілося б про результат. От ви сказали, що це вже восьмий такий візит, системна робота і так.
Це системна робота, це не означає, що це просто регулярна робота, і на Вінниччині я зовсім не перший раз. Ми зараз їхали, згадували, от колега ваша, коли в квітні того року, коли я приїжджала, це були, ну, велика кількість поранених, вони є і зараз, і ми там Зараз розбудована велика кількість відділень з реабілітації. Тоді поранений і в шпиталь, і в обласній лікарні Пірогова, і в больниці невідкладної допомоги.
На жаль, поки нічого не змінилось. Вони є.
Вони є, вони продовжують, але оце лікування, і незважаючи на те, що це я от просто останній візит, в таких складних умовах освоювала ці нові методики лікування ран. І у нас, чесно кажучи, саме з досвіда Вінниці ми зробили це навчання по всій країні по лікуванню ран. Це так просто, як такий один із штрихів.
Один із елементів.
І дівчата проходили навчання в Бельгії за кордоном. Ну, це було, це так просто.
Здорово.
Але воно почалося, вот.
Можна вас запитати про результати, про щодо цих візитів?
Тепер
Чи можете ви виокремити позитивні і негативні якісь сторони в розвитку медсестринства?
зараз
Тому що зрозуміло, що є як позитив, як і рух вперед, так якісь щось те, що вам хотілося би змінити.
ми працюємо над програмним документом «Стратегія розвитку медсестринства». У нас є завдання від міністра, щоб в цьому році воно вже було максимально до прийняття і затвердження. Проект цього документа «Біла книга розвитку медсестринства» готова до... Ми її робили також разом з медсестринською спільнотою країни. Напрямки, давайте я так, щоб це було конкретно. Що в медсестринстві? Освіта. Медсестра – це зараз не тільки фаховий молодший бакалавр, молодший спеціаліст, як більшість може знає, як це було раніше, але це зараз називається фаховий молодший бакалавр. Це в тому числі і бакалавр, і магістр, і PhD. В нашій країні є два захищених кандидата наук, як це було раніше, PhD з медсестринства.
Тобто змінюється система освіти, так?
Не система, а можливості в освіті.
Угу.
Ці можливості, система освіти вона є, але в цій системі освіти з'явились можливості за напрямком медсестринства розвиватися власним шляхом, очолювати заклади освіти.
Тобто створювати кар'єру, будувати свою.
Так, в науковій, і в тому числі в науковій діяльності. Чесно кажучи, ви навіть там не сильно дивуєтесь, але 5 років тому, коли ми казали, що це може бути, це навіть було або смішно, або що це з іншої планети. В кар'єрному шляху зараз у всіх лікарнях медична сестра не просто головна медична сестра, вона заступник генерального директора з медсестринства або медичний директор з медсестринства, заступник медичного директора з медсестринства. Це керівні посади, і вони теж вимагають рівня освіти, вищої освіти в охороні здоров'я, і медсестри їх займають. Тобто кар'єра, над чим ми працюємо? Над впровадженням медичної сестри з розширеними повноваженнями на різних ланках. І в першу чергу вже є пілотні проекти на первинній ланці.
Це кар'єрний шлях, коли ти не тільки, як вже сказала, так, в науці і там в менеджменту, в керівній посаді, але іноді людина хоче розвиватися, але не обов'язково бути керівником, тобто розвиватися саме в практичній діяльності. Отака медична сестра з розширеними повноваженнями. І в більшості лікарень, закладів вже таке є, вони вже так працюють, але це не відзначено в нормативних документах.
Угу.
І тому ми хочемо це закріпити, зазначити і зробити такий інший рівень для медичних сестер.
І перелік цих повноважень, обов'язків і можливостей, звісно.
Так, обов'язково. В рамках професійних стандартів перелік цих повноважень.
Угу.
Так.
От знову ж таки про позитив ви сказали, а якісь речі, які потрібно змінювати, ось ці негативні речі, які, можливо, ще залишилися. Що це?
Ви знаєте, я одразу скажу про, звісно, коли згадують медсестринство, згадують про заробітні плати. Негатив в тому, що у нас мало є інформації, комунікації. Я, до речі, дуже дякую, що мене запросили на канал, щоб поспілкуватися, про це розказати.
Дякуємо за візит.
Так, тому що заробітна плата медичних сестер, взагалі всіх медичних працівників, формується на рівні закладу охорони здоров'я. Є у керівника закладу охорони здоров'я бюджет, і вони його розподіляють, і заробітна плата фіксується в колективному договорі. Це працює це саме так. Всі ці умови, це все законодавча база, так, вона створена за останні роки, створена Міністерством охорони здоров'я. Але засновник зараз кожного закладу – це чи обласна рада, чи районна рада, це будь-яка громада. І їм належить лікарня. Лікарня підписується реалізує пакети НСЗУ, отримують гроші. А далі, наскільки ефективно вони використовують ці гроші, від цього буде залежати заробітна плата медичних сестер, братів.
Тобто ви стверджуєте, ви просто говорите, що це від місцевих залежить влад, еліт, так?
Це навіть треба, це треба розуміти. Це навіть, да, це треба розуміти. І от спілкування було вчора, у нас був круглий стіл, незалежна платформа «Голос медсестринства» за підтримкою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодні ми зустрічалися, були майже 80 медичних сестер з усіх районів області. Вони, як керівники, це теж мають розуміти і доносити своїм медсестрам. Тому що вона формується, заробітна плата, колективним договором. Що таке? Це відкрите обговорення.
Вони можуть впливати.
Це не можуть, мають впливати.
І мають впливати.
Це завдання впливати.
Угу.
У нас демократична країна, і коли оце все відбувається закрито, це відбувається тільки на рівні лікарні. І із такого приємного, от саме в вашій області ми поговорили, я знаю, в обласної лікарні дуже складно знайти місце, там повністю всі вакантні, там 4 вакантних посади на 700 ставок, всі хочуть там працювати, і заробітна плата вища в державному, ну, в секторі лікарень, котре належить в комунальній власності, вище, ніж в приватних. Ми от тільки що це обговорювали. Раніше це зовсім був інше співвідношення. В онкоцентрі теж неможливо, нема вакантних посад, тому що туди медичні сестри йдуть. Середній рівень заробітної плати в вашій області 15-16 тисяч, є 25, але, звісно, є де це менше, тому що це середній.
Я чула про значно менші цифри заробітних плат.
Але це середній.
Угу.
І, тобто є ефективний заклад, і це не обов'язково обласного значення. Є ефективне використання пакетів, тобто не просто багато пакетів НСЗУ, є,
Угу.
треба їх вміти ефективно використовувати. Якщо щось, і чесно розмовляти зі своїм колективом. І навіть коли є якась, скажімо так, незрозуміла як непорозуміння з менеджментом лікарні, скажімо так, це не означає, що це пряма загроза саме медичним сестрам і братам. Вони потрібні в усієї країні і вони потрібні в кожній області. Реорганізація лікарень, да, може бути там один керівник замість двох, може бути один бухгалтер, але медсестри, вони у всякому разі потрібні.
З заробітною платою зрозуміло.
І тому це важливо розуміти і знати, як відстоювати права.
Як це вирішувати?
Да.
Ви зустрічались, це правильно, ви сьогодні говорили і чули голос у тих медсестер, які часом ви називаєте дуже класні зарплати, направду високі, але ми ж розуміємо, що вони є так.
Але ми в цьому допомагаємо, звісно. Ні, це мені вони назвали. Ні, це я називаю, це я б не приїхала з цими цифрами.
І це ви почули ці зарплати. Я зрозуміла, вони називали їх.
Це чому я спілкуюсь і я задаю всі ці незручні запитання.
Але, окрім всього, ви, напевно, ставили їм питання, і вони хотіли розповісти про свої проблеми, так? І професійні в тому числі, не лише там, які стосуються там забезпечення, заробітних плат. Про що вони говорили? З чим вони до вас прийшли на зустріч?
Це зазвичай 5-6 головних тем. Це я знаю. Ми говоримо про формування заробітної плати.
Все-таки це дуже актуально.
Обов'язково, да, тому що саме формування, саме треба розуміти, зараз ефективність лікарні залежить, по суті, від кожного в колективі, тому що переходять, все ж таки, продовжують переходити на ці нові способи роботи.
Угу.
Ми говоримо про освітні можливості, ми говоримо про післядипломну освіту, підвищення кваліфікації в системі охорони здоров'я. У лікарів це давно вступило, декілька років тому вже працює, це формат безперервного професійного розвитку, це зміна саме системи післядипломної освіти, підвищення кваліфікації. Там актуальні питання, як медсестри будуть на це переходити. Є специфіка системи фінансування післядипломної освіти в кожній області. Я не буду зараз в ефірі про це казати, але вона різна в кожній області країни.
Деталізувати. Угу.
Є один закон, але він виконується по-різному. Це у вас післядипломна освіта, наприклад, відбувається в центрі післядипломної освіти. Десь це коледжі, десь це заклади, десь це взагалі університети. В кожній області по-різному. Це взагалі, цікава ситуація у нас. І Тому треба розуміти, коли щось робить генерально на області, на рівні всієї країни, що воно може по-різному спрацювати в кожній області, привести до різних наслідків.
Але вона є така, як є. Угу. Угу.
І не завжди таких, як ти думав. І те, що питають медсестри, це зараз з атестацією на час війни вона призупинена. Це полегшення для того, щоб не потрібно було в обов'язковому порядку її проходити. І на час війни вона була відтермінована. І зараз теж нормативні акти ми підготовлені до того, що вона відтермінується на час війни.
От такі теми прозвучали.
Це обов'язкові теми, котрі ми
Практично в всіх областях, так, у всіх регіонах.
і, звісно, про лідерство, і, звісно, іноді вони реабілітація. І у вас є приклади, коли медична сестра проходить спеціалізацію на асистента ерготерапевта, асистента фізіотерапевта.
Угу.
Зараз це можливо. Далі ці професії будуть закриватися через те, що люди мають з бакалавра бути підготовлені одразу, тобто мати повну освіту бакалавра і магістра на такі посади, бакалавра на асистента ерготерапевта, магістра на ерготерапевта.
Угу.
Але через те, що зараз дуже великий попит на ці спеціальності, ми маємо велику кількість так поранених людей, хто потребує цього відновлення, допомоги, як людей, хто їх буде навчати жити з інвалідністю.
Угу. І тому такі повноваження мають наші медсестри, так, більше?
І тому не медсестри мають повноваження, але є механізм їх перенавчання.
Угу.
І цей перехідний період, це перехідний період, але зараз він доступен.
Швидкого достатньо.
І теж треба так скористатися, ми про це казали, і я звертала на це увагу, в цьому році це можливе перенавчання.
Угу. Угу.
Взагалі це навчання з нуля.
А як ви оцінюєте взагалі медсестринство на Вінниччині і чи немає браку кадрів у нас на Вінниччині?
Просто питання оцінка медсестринства – це як оцінка людей. І як, ну, знаєте, як можна оцінювати, коли сам факт, що вони, ну, я хочу сказати, ми, ну, тому що я коли звертаюся, ніколи не кажу ви, тому що це все наша спільна робота, що вони залишаються на робочих місцях, працюють 24/7.
Делікатне питання, так? Угу.
Це така вже цитата, котру ми завжди кажемо, але ну, навіть подумаємо, що у нас же немає додаткових свят, у нас немає якихось додаткових, у нас кожна відпустка, це практично їх немає ні у кого.
Угу.
І ми в такому режимі, форматі продовжуємо працювати. Ми розуміємо, що на фронті тяжче. Ми розуміємо це, але тут кожен день в цивільному житті і кожна медсестра це робить. І да, з всіх тих проблемах, про котрі ми напередодні з вами поговорили, так, вона їх має.
Угу.
І я знову ж таки кажу, що вони ще і мами, і вони ще і хазяйки дома в першу чергу, але вони зараз в першу чергу професіонали.
В першу, напевне, чергу.
І вони це все розуміють, і це все на їх руках, і це всі їх завдання. А якщо щодо кадрів, дивіться, в В тих лікарнях, в котрих я була і з ким я спілкувалася, я зараз з даних саме по області, є таке поняття, як перерозподіл.
Щодо браку кадрів.
Так, є успішні лікарні, де кадрів не вистачає. Ну, вони є, тобто, як? Тобто є, практично нема вакантних посад. Тобто кадри укомплектовані, і ви знаєте, з одного боку, коли ти кажеш про такі питання, треба прям оперувати цифрами. Ну, зараз я тільки з наради, це спілкування, тому що це і вчора був такий круглий стіл, я максимально намагаюся таку відкриту робити формат спілкування, щоб люди просто могли от сидіти і казати, та ви знаєте, ну от так, та ви знаєте, воно не так, тоді ти більше дізнаєшся. То все ж таки по тим емоціям, у вас таке, скажімо так, гарне забезпечення кадрами у вашій області.
Незважаючи на відтік кадрів, і з початком війни, і...
Незважаючи на, тому що є робота, і вона гарно організована, і все ж таки в вашій області гарно можуть організувати і цю заробітну плату необхідну, котра зараз є, да, по постанові, до речі, по постанові, да.
Ну, те, що прозвучало, я просто ось дані, але вони на 20-й рік, звісно, що все змінилось, але медсестер 262 тисячі на 20-й і скорочення до 213 тисяч.
Да. Дивіться, по 20-му, по той статистиці, що ви зараз, от ви намагаєтесь сказати, дивіться, ми не, є, ну, по-перше, ви запитали по області, ви намагались сказати по країні, і потім 20-й рік це була перехід на вторинній ланці, це було, ну, як казали, друга хвиля реформи, як це називали на той.
Угу. Так, це не країна статистика, так. Тому суттєві зміни були, так? Угу, угу. Тому суттєві зміни.
Тому там в січні були одні цифри і система взагалі рахування цього.
Угу.
А далі в квітні 2020 року почалася перехід на пакети НСЗУ.
Сьогодні по-іншому. Угу.
І от саме та різниця в цифрах, там було просто в тому числі, я не кажу, що зовсім там нема відтіку і зовсім люди, звісно, у нас багато зараз у зв'язку з війною поїхало, але багато ставок порожніх, тоді навпаки, вони пішли.
Заповнені.
Тобто це були, ну, скажімо так, ставки. Ну, є люди, фізичні особи, а є ставки.
Угу. Я зрозуміла, а є ставки.
І тому лікарні починають рахувати гроші, коли оце таке слово «ефективне використання», це означає, що в лікарні, в закладі охорони здоров'я, зрозуміло кожен, хто що робить весь робочий час. І дуже ефективно використано не тільки ставок, а навіть робочого часу, тому що можна там написати, це вона там 2 години, це буде гроші з одного пакету, інші 2 години з іншого.
То немає порожніх невикористаних ставок.
Я просто от в ваших лікарнях, ну от вчора ми були В реабілітаційному центрі, в якому в тому числі відділення за підтримки, відділення recovery працює, да, за підтримку фонду. І мені просто вони ретельно, я запитала, говорю: "Боже, скільки у вас пакетів, у вас там всього 100, 110, ну це там койки називається, 100, 110 пацієнтів можуть лікувати, а скільки у вас пакетів?
Угу.
У них 12 пакетів. І вони це все роблять. І у них заробітна плата от така висока. І до них медсестри хочуть йти.
Тому висока. Пані Катерино, в нас залишається буквально кілька хвилин, але є ще дуже цікава тема і питання важливі сьогодні з початком повномасштабної війни. А чи змінилось, якщо можна, ну, максимально коротко, чи змінилась структура навчання, чи з'явились, можливо, нові предмети в коледжах, саме медсестринських? У нас в Вінниці досить потужний, популярний коледж працює і навчається сьогодні там досить таки велика кількість людей.
Всі те одразу, щоб вам, да.
Чи є тактична медицина? Що з'явилося?
Одразу, ну, тактична медицина взагалі, тобто все, що надання невідкладної допомоги, це було завжди.
Угу.
Так, до речі, це завжди в програми було впроваджено, ну, мається на увазі, це раніше було впроваджено в програми.
Угу. Угу.
Відповідь на те, що зараз і всі програми це впроваджуються, це основи реабілітації у всякому разі, mental health, всі питання психічного здоров'я. Ми використовуємо mental health, тому що дословний переклад психічне, психологічне здоров'я – це все певне ще таке питання, і там є різні питання, як допомога при психічних розладах, самодопомога, як треба це все розпізнавати.
Угу. Угу.
І це важливі питання, і ми зараз будемо з цим жити, тому що у нас повертаються з фронту хлопці. Це не зазвичай ми можемо бачити
Так, я розумію, про що ви.
втрату кінцівки чи втрату кінцівки.
Так. Є розлади, які неможливо побачити.
Є розлади, і у мене, власне, в моїй власній родині зараз, коли повертаються чоловіка, брат, він повертався на відпустку, я спілкуюсь, і я вже розумію, що я з медичною освітою, я розумію, що йому складно, але навіть його родина не повністю розуміє, наскільки йому складно.
Тобто ці люди потребують особливої допомоги. Угу.
Я його бачила 10 днів, поки він приходив.
Тобто ці зміни будуть в освітній програмі.
І це мають, і ми це все в освіті, це впроваджується скрізь.
Угу.
Це іде, все, що стосується психічного здоров'я, це йде під патронажем першої леді, і воно скрізь впроваджується зараз скрізь, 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 на всіх-всіх рівнях.
Угу.
І, звісно, на рівні медсестринської освіти це впроваджується. Ми рекомендуємо. Не будемо зараз зупинятися на системі освіти через те, що там система так виглядає, що ми робимо стандарти освіти, на відповідність у цих стандартів впроваджуються.
Ні, звісно. Угу.
Ні, я зараз от просто все ж таки про це скажу. Впроваджуються вже зміни до освіти. І питання безбар'єрності. Це зараз взагалі таке дуже теж ви чули точно по телебаченню, але Для того, щоб його розпізнавати, це називається раннє виявлення такого, щоб правильно на це реагувати.
Звісно.
І це буквально було на тому тижні, коли ми в стандарти освіти на всіх рівнях це теж впровадили.
Угу.
Да, запрацює воно там через там декілька місяців, чи може там, ну тобто воно піде по ланці, але ці питання теж впроваджені. Тому все, що зараз ми дуже швидко, ми навчились, ми маємо швидко реагувати на всі зміни, котрі потребують зараз наше життя.
Вони є.
Ми це робимо.
Ваш короткий прогноз. Ви провели і проводите велику роботу. І зрештою, коли запрацює нова система, над якою ви так плідно працюєте, чи буде достатня зміна щодо якості і доступності послуг?
Я так, про доступність послуг дякую, тому що це, по-моєму, навіть цитата з того, що ми пропонуємо, тому що все, що ми робимо в медсестринстві, так, ми бачимо медсестру, медбрата, фахівця з медсестринства, але в першу чергу ми це робимо для пацієнта. І, звісно, в першу чергу медсестра – це догляд, це турбота за пацієнтом, і саме розвиток медсестринства може, це один із показників ефективності надання медичної допомоги і саме розширення доступу до медичної допомоги пацієнту. А щодо оцій межі, я вже саме з власного досвіду, я тепер знаю, коли я 5 років отак само приїжджала, тільки починала, коли перший раз навіть мене бачили медичні сестри вашої області, і коли ми про щось розмовляли, то вони дуже здивовано це взагалі все чули, і взагалі по країні.
Угу.
Не буде такого моменту, коли воно все по-іншому запрацює, але з кожним наступним приїздом мені теж непросто, і нам всім непросто працювати, ми всі працюємо на межі вигорання, кожна людина зараз в нашій країні, навіть якщо ми це не розуміємо. Але коли я чую нові ідеї, але якісь впевнені виступи, просто там медичної сестри десь, навіть не головної там старшої, чи взагалі, котра працює десь там на первинній ланці, там в якомусь невеличкому ОТГ, то я розумію, що оце, і вона розповідає, вона навіть не знала, це, що це ми колись там 3 роки тому, що чи 4 впроваджували.
Ви розумієте, що це правильний напрямок, так?
Да. І тому я вже зрозуміла, не буде, але коли не буде такого завтра так, вчора було так, а завтра буде так. Але оцей рух, коли ми кажемо про PhD в медсестринстві, і я не чую посмішок, а мені питають, да, коли вони будуть там керівниками закладів освіти? І беруться за власний. От в такому форматі це повністю просто зміна підходів і способу взагалі життя і підходу до професії в медсестринстві. Але вам дякую за нагадування, це все у всякому разі для пацієнта. Тому в своїх громадах, я тоді щас так звернусь, Коли ви голосуєте за керівників громад, починаючи з сільської ради і закінчуючи обласною радою, ви зверніть увагу, що зараз громада, будь-яка громада, робить для вашої лікарні і для вашої медичної сестри, котра у вас поруч надає вам послугу, лікує вас, допомагає, турбується і надає догляд. Це дуже важливо, тому що держава від Національної служби здоров'я, так, вона забезпечує пакети, але рівень медичної допомоги, він дуже залежить і від кожної громади.
Угу. Мусимо закінчувати, мусимо завершувати, хоча я розумію, що вам є що сказати.
Отак.
Медсестринська професія має великий соціальний запит на сьогодні і в суспільстві. Власне, так було завжди. Тому напрацювання стратегії розвитку має ефективно спрацювати, про що ми, власне, і сказали, і, звісно, покращити і якість, і доступність послуг.
Так.
Я нагадаю нашим глядачам і вам щиро дякую, пані Катерину, за візит на Вінниччину і за візит до нашої студії.
Будь ласка.
І нагадую, що в нашій студії була директорка Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України Катерина Балабанова.
Дякую за запрошення.
На все добре, бережіть своє здоров'я.